Всім привіт, вітаю! Зараз у нас вечір неділі, промайнув вихідний, один, другий. Вчора була субота, дощ цілий день, слякотно, прохолодно, увечері взагалі був якийсь армагеддон, і мигало, і грякало, і бахкало, і дощ просто стіною лив. Тому, знаєте, субота пролетіла отак. Та і в нас води не було. Як виключили в десять ранку, так включили десь біля восьмої години вечора. А знаєте, ніби плануєш все якось зробити, приготувати, а коли нема води, то ні туди і не сюди. От, якось так незаплановано в нас відключили цю воду і все, плани порушені. А сьогодні неділя, був дуже сонячний, теплий день, тому я вже, знаєте, відірвалася по повній програмі, і прання було два рази, от ще й досі в мене висить там е, постіль, потрібно вже забирати. І готувала, і прибирала, і так деякі, знаєте, то там щось перекласти, то там подивитись, то там передивитися, то в сина в кімнаті там трохи, трішки передивилася одяг, уже, знаєте, на таку холодну пору, пору року, тому що як би тепло не було, як би листопад нас ще не радував таким доволі таки е, теплом, теплими днями, але все рівно ж, все рівно зима попереду. Тому накрутилась, навертілася і думаю, зніму вам таке маленьке, коротеньке відео. Сьогодні набила горішків, це ті, що я збирала, коли йшла на роботу, <laughs> вам показувала чудові горіхи. І ви знаєте, я в інтернеті подивилася, як же правильно їх, вірніше неправильно, а як так зробити, щоб вони гарно лущилися і були от такі, ну, ціленькі. Значить, хто ще не знає, але, мабуть, багато вже з вас знає, що потрібно їх прокип'ятити в воді і потім от розбивати не на тій частині, де, зараз покажу. Так, телефон мій барахлить. От потрібно не отут бити, а отут. Тут, тут б'ємо і тут б'ємо, і тоді вони дуже гарно розколюються і виходять от такі, як називають метелики. Так? Можна взагалі цілим, цілим ядром, щоб воно було ціленьке, але Я не ставила таку ціль, підсушила їх в духовці і хочу зробити вітамінну суміш. Ну, лимон, горіхи, курага, ізюм, мед. Так, здається, так? От, і також насмажила гарбузового насіння. До речі, в цю вітамінну суміш можна і гарбузове насіння додавати. Це син у мене любить полускати його. Сама зараз п'ю чай. У мене от такі цукерочки мене пригостили цукерками. А також хочу показати, що наш депутат на цьому тижні видавав пайки. Ну, я вам частенько показую, що там наш депутат нам дарує або якісь там продуктові набори нам видає. Ну, цей раз продуктовий набір був, мабуть, самий гірший із всіх тих, що були до цього. Ну, це просто, просто завал. Щось таке вже, знаєте, туди накидали, що на тобі Боже, що мені не гоже. Ну, і сроки, звичайно, підходять, от як оцей шоколад німецький, от срок, сроки до шостого дванадцятого двадцять третього року. Не знаю, це гуманітарна допомога чи не гуманітарна, скоріше за все, що так воно є, ну, але роздав людям, тому що, знаєте, в повітрі у нас вже висить е, вибори, вибори, попереду вибори. Хоча які там вибори, люди добрі, війна. От, так що зараз поп'ю чайок, от, і зараз вам покажу, що ж я готувала. Так, був у мене сьогодні гороховий супчик, приготувала з тушонкою, також рис зварила. І е, от така у мене е, суміш теж, тут гарбуз, яблуко і рис, е, курага, мед. Ще сюди горішків додаю. На вигляд воно ніби не таке красиве, але смачне. Мені подобається. От, так що ще картоплю жарила, смажила. Ну, таке, знаєте, яйця. Більш, більш нічого сьогодні і не робила. Так, не дивіться на цей чавунчик, він старенький, але дуже-дуже е, такий для приготування чогось в духовці, дуже такий похватний. Так, тут теж прання у мене висить, вже занесла в будинок. Ну і хочу показати, подивіться, чим я займаюся. <laughs> Дівчата підкинули мені е, такі от, як це називається, тег, чи що, боже, вилетіло з голови, як це називається. Передали мені естафету. <laughs> Естафету, щоб я зняла відео і відповіла на питання, ну, тема парфумерія, звичайно. Я, Наталя мені передала цю естафету. Дякую, звичайно, Наталя. Я постараюсь зняти відео, але ж ви розумієте, Що в мене технічні можливості в телефоні не такі вже хороші, я можу знімати тільки короткі відео, а там потрібно відповідати на чималенько питань, і так, знаєте, не так просто да, ні, а щось же ж розповісти потрібно. Тому я дістала всі свої парфуми, мабуть, це ще й не всі, зараз подивлюся, тому що вони в мене були в різних місцях. Ну, якщо не зніму відео, відео, то хоча б передивлюся. Хочу зараз змінити парфуми на листопад місяць. Е, ну, і так, знаєте, інколи корисно <laughs> поритися в оцих всіх своїх запасах, хоча в мене вони невеликі, але дещо, знаєте, про дещо забуваєш, дещо по-новому якось відкривається, якийсь парфум, він там настоявся і вже не так він тобі, можливо, і не подобається. Тому це діло корисне, зараз ось дивлюся і, ну, буду вирішувати, що робити мені далі. Чи знімати відео, чи ні. Дівчата рекомендували мені знімати, можливо, навіть трьома частинами. Подивлюся, подивлюся, як буде настрій і можливості. Так що от так проходить мій недільний вечір. Всім бажаю, щоб він був тихий, мирний і спокійний. Ну, а на сьогодні в мене все. До наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.